Отака в мене тут квочечка. Зараз подивлюся, що під нею. Іди сюди. Зараз ми її наклюється. О! Повикидаємо. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа. Ще два малюки. Отакі два малючки. Тихо, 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 тихо. Такі два. Вже висохли. Більш нема. А, ще один є. Три. Тих, тих, тих. Тих. Ще остаються яєчка. Отака у мене квочечка. Отакі в нас діточки. Зараз я їх заберу. Забираємо, забираємо. Тихо. Тут ще одна сидить квочечка. Є. Манюсічки. Такі ціпики. 8 штучок таких красавчиків, да? Ці більшенькі трошки. У мене тут такий брудер стоїть. І там наші діточки. О, сидять. Так калина цвіте гарно. Подивіться. Спів пташок. Наші пташечки, привіт! Вже з'їли, подивіться, вже цілу кормушку. Врано насипали повну, вже знов склали. Їдять, їдять. Такі красопеточки. Уже вечір, всіх попорали, всіх закрили. Почуйте, як гарно співає калина, в мене так цвіте.
А вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.